Так, всім привіт. Естафету прийняв. Поїхав. Suzuki 800 кубовий, вістромчик. На таких мотоциклах підвіска дуже гарна. Прям плаває. І декому це допомагає, а декому заважає. Подивимося, як Дмитру це. Оп, одна ножка є. Так, друже, по трасі тобі нічого не допоможу, бо я не вивчав. Концентруйся. Дуже класно пише кола. Підножечки чиркає. Дійсно багато Ямах приймає участь в змаганні. Але Suzuki теж популярний досить в наших широтах, не такі як Yamaha. Але від Suzuki є заохочувальні призи. Дуже високий мотоцикл, і по посадці не кожному райдеру він підійде. Але якщо прям дуже хочеться, то його можна трохи піджати. І сидушку трохи занизити. Гарно йде, гарно прискорюється. Аж прям не жаліє свою швидкісну криву підножку. Вибачаюсь. Так, Володимир Данілейченко, 193 номер, Yamaha MT-07 готується. Дмитро Поздняков закінчує плавно. Оп, є, дякую. 2 хвилини, 10 секунд, 792 тисячні. 2:10, 2:10, 792. Дивимось маршал.